Добрий ранок. Говоримо про ситуацію на війні, на фронтах і навколо України. Те, що відбувалось протягом останніх двох тижнів, і те, що буде впливати на ситуацію надалі, ті тенденції, які ми можемо побачити. Ворог продовжує тиснути на сході. Він постійний цей тиск йде, але він вже стає більш зосередженим, стає зрозумілим, що у ворога немає у Росії сил на проведення великих операцій, як вони хотіли, і на півночі, і на півдні. Вони зосередились в одному місці і хочуть, принаймні, в одній з українських областей вийти на кордони так, щоб декларувати певну перемогу, яка їм потрібна для їхніх власних інтересів. Але це, звичайно, не перемога. Те, що нового відбувається на фронті, так, ворог тисне і почались масове використання керованих авіабомб трьохтонних. Це важливий такий розвиток, це потужна російська зброя, але вона діє на невелику дистанцію від фронту. Проблема вирішується авіацією і вирішується засобом протиповітряної оборони, але їх поки що недостатньо. Якби їх було достатньо і якби була авіація, то, звичайно, росіяни б не могли тиснути, використовуючи керовані авіабомби. Проблема визнається, проблема є намагання наших партнерів нас почути і вирішити цю проблему. Зокрема, Сполучені Штати вирішили навіть призупинити деякі постачання патріотів, батареї патріотів для союзників ради того, щоб швидше отримала Україна те, що нам потрібно. Румунія нам надає додаткові системи «Патріот». Німеччина раніше це вирішила, ну і Сполучені Штати зараз прийняли таке рішення загальмувати певні постачання іншим країнам заради того, щоб Україна отримала більше цих систем і вирішила цю проблему російських ударів. Це серйозно, ми це відчуваємо на нашій енергетиці.
Це не тільки, звичайно, каби, це фронт і прифронтові міста, але достатньо в Росії ще ракет для того, щоб вражати енергетичну інфраструктуру. Ну і проблема у тому, що під час попередніх ударів був знищений запас міцності, а нова децентралізована енергетична система, як вона запланована рішеннями Ради національної безпеки і оборони, вона тільки будується, вона частково вже створена, і можна говорити про те, що, наприклад, система водопостачання, вона вже не залежить від російських ударів, електрика є на основних пунктах, так само на певній іншій критичній інфраструктурі, але побутове споживання, так, ми це відчуваємо. Але якщо подивитись на цю ситуацію ширше і спробувати знайти обнадійливі ознаки. Ну, такою ознакою є те, що саме зараз Росія намагається знищувати енергетику і створювати, ну, це побутове таке повсякденна проблему для життя українців. Чому вона це не робила взимку, а робить зараз? А це тому, що так влаштована російська гібридна війна. Їм потрібно одночасно звести докупи кілька інструментів, кожен окремий з яких не є критичним, але разом вони можуть створити тиск. І зараз ми бачимо і намагання створити цю ситуацію в енергетиці, яка не має впливу на фронт. Ми бачимо, наскільки Росія наполегливо намагається створити антизахідні альянси і вплинути на позицію наших партнерів, щоб нам не надавали зброю і допомогу. Ми бачимо, наскільки активно Росія включилась в нові заходи нав'язування миру на своїх умовах. І це означає, що сил у Росії не багато. Просто прийшов час, прийшов той момент, коли сили Росії вичерпуються, і вона змушена створювати такі побутові неподобства для українців, знищуючи українську енергетичну інфраструктуру саме зараз, влітку, коли це не так критично, як було б взимку. Але є така вірогідність, що на такій потужності війни Росія може і не дотягнути до зими. Тому це робиться зараз, щоб вплинути і на рішення саміту НАТО, і щоб вплинути на рішення Європейського Союзу щодо України.
Тим часом один з елементів гібридної війни, який сильно впливав на хід подій, такий супротив, який існував в підтримці Україні з боку НАТО, Європейського Союзу і зсередини Європейського Союзу і НАТО, ми бачимо, що в принципі проблема вирішена. Знята опозиція Угорщини і щодо початку переговорів про вступ до ЄС України, і знята опозиція Угорщини, ну принаймні в основному, стосовно рішення використання варіантів використання заморожених російських активів в інтересах України для допомоги України, і знята опозиція Угорщини щодо нового пакету з боку НАТО, який буде запропонований на саміті у Вашингтоні. Це не означає, що Угорщина змінила свою позицію, але Угорщина принаймні пообіцяла іншим європейським країнам і Сполученим Штатам не чинити тиск тій допомозі, яку надає НАТО Європейський Союз. Хоча сама Угорщина говорить, що вона не буде надавати будь-яку допомогу Україні. Ну, зрештою, це її вибір, але головне те, що для рішень Європейського Союзу і НАТО значних перешкод більше немає. Всі ці питання вирішені, і ми наближаємося до саміту НАТО і почуємо той пакет, який там буде. Ну і ми вже зараз починаємо переговори з Європейським Союзом. Це надзвичайно важлива подія, надзвичайно далекосяжна подія, хоча це не швидка подія. Мова йде про те, що тепер з окремими країнами і з Європейським Союзом в цілому Україна має узгодити імплементацію всього АКІ. АКІ Комунітер – це власне європейське законодавство, яке регулює всі, ну, більшість сфер соціально-економічного життя. Там 35 розділів. Це, ну, є такі оцінки, що це 100 тисяч сторінок тексту переважно німецькою мовою, різних законів, регуляцій, і все це має бути узгоджено і імплементовано в українському законодавстві. Звичайно, це складна і велика робота, але вона почалась. Всі попередні перешкоди зняті, і разом з Молдовою Україна починає ці переговори. Перші результати ми побачимо восени, коли буде черговий звіт Європейського Союзу про стан українського наближення України до європейських критеріїв членства в Європейському Союзі.
Тим часом є проблеми ведення війни, залишаються проблеми темпів надходження зброї. Наші партнери визнають те, що така пауза, вона значно вплинула на хід війни, але все ж таки зброя надається. Є сигнали стосовно того, що Сполучені Штати розширюють дозвіл на використання американської зброї по цілям на території Росії. Зараз цей дозвіл локальний, приблизно 100 кілометрів в глибину російської території біля Харкова, але є ознаки, що все ж таки це розширюється, і там, де потрібно, це буде використовуватись. Так само, як будуть використовуватись зброя на всій території окупованій, на всій конституційній території України, незважаючи на те, окупована вона чи не окупована. Виникла така ситуація складна, у тому числі для Сполучених Штатів. Росіяни викликали американського посла і висловлювали претензії стосовно ситуації, яка склалась у Севастополі. Там, нагадаю, на одному з пляжів Севастополя на північній стороні, там впали уламки ракети, це не обов'язково української або американської ракети, але дійсно Україна наносить удари по російській військовій інфраструктурі в тимчасово окупованому Криму. Ну і ситуація схожа на те, що намагання збити ракету «Атакмс» призвели до того, що власна російська ракета уламками уразила цивільну частину, наближену до військової бази. Сполучені Штати готові нести ці ризики, вони відкидають звинувачення стосовно використання ракет «Атакмс» по тимчасово окупованій території. І це означає, що ніякі залякування Росії і ніякі демарші і інші дії, активні заходи, які здійснюють російські спецслужби, вони вже не можуть змінити цієї ситуації, цього магістрального напряму надання Україні допомоги. Хоча на Вашингтонському саміті будуть вирішуватись у тому числі складне достатньо питання, яким чином зробити допомогу Україні довготривалою і незалежною від політичних змін у Сполучених Штатів, які можуть статись. Є навіть такий термін Trump-proof policy. Це означає, що політика захищена від політичних змін у Сполучених Штатах.
Є нові, ми чули нові ініціативи від Дональда Трампа, верніше від його радників, які формують його майбутню, можливо, майбутню зовнішню політику. Там немає великої новини, сам Дональд Трамп про це говорив, але є такий план, він проголошується, що Сполучені Штати можуть тиснути на Україну, почати переговори з Росією під тиском надання зброї, і так одночасно можуть тиснути на Росію погрозою тим, що Україна може отримати ще більше зброї. Ну, не можна сказати, що тут взагалі немає жодного сенсу в цьому плані, але у будь-якому разі має зберігатись первісний підхід Сполучених Штатів і НАТО у тому, що переговори можна починати тільки з позиції сили. Як тільки на фронті буде така ситуація, що Україна може вести переговори з позиції сили, їх можна починати. Але поки що ми бачимо, що ми підходимо до такої ситуації, обговорюються питання участі Росії на наступному саміті миру, але поки що нас чекає саміт НАТО і вибудовування нових відносин з Європейським Союзом, які, ну, виглядають безпроблемними, тому що після виборів формування нових керівних органів Європейського Союзу не мають неприємних несподіванок. Там всі люди, які є партнерами України, там немає сил у новому керівництві, ну, вони не проглядаються, які б хотіли щось змінити. І, як я сказав, опозиція Угорщини, вона подолана. І от саме через це, що незважаючи на будь-які перешкоди, вони долаються, і те, що здається страшним і дуже складним, воно вирішується, і Україна крок за кроком підходить до членства в Європейському Союзі і НАТО, хоча, звичайно, цей шлях складний і ще повний перешкод, але Україна рухається цим шляхом, цей шлях не зупинений, і Україна піднімається на нові проміжні висоти, які ведуть нас до цього членства. І саме з висоти цих перемог ми можемо впевнено сказати, що Україна переможе.